Доброго вечора, шановні мої дорогенькі. Пізно вечір. Трошки зніму. Шкода ж, камера так передає, воно насправді темніше. Гарно такого кольору. Як добре, що ці трояндочки квітнуть, їх ніщо не чіпає. А там рожева ще більш-менш тримається. А помаранчеву жуки так об'їли, що страшне діло. Отут пестемон і троянда однакового кольору. Це також більш синьо-сірого, такого димчатого кольору, дуже незвично. Красота. Традисканція спить. Всі три сорти в мене збереглися. Оцю красунечку мою майже всю з'їли. Один жук, то бронзовка, а другий жук, то той, що лілії їсть. Такий коричневий. Тут процвітала, треба буде пообрізати якось секатором. Швидко так. Що сьогодні 7 червня, а вже он відцвітало. Це поки сонечко вже зійшло, зайшло 8:30. Генератори людей працюють, світла нема. Хтось генератор вмикнув, хтось комарів годує.
П'ятниця, вечір. Вон як дивно. Кольори дала. Розсаджена гейхерка. Ну, не їдять мене, кусають повсюди. Зацвіла. Ось оця гарнюнька погано розростається. Ці красунечка із малюток. Ця щось під сонцем взагалі трошки також опалюється. Зараз ось тут в іншому місці. Ось вона. Більш у затінку. Начебто сонички, трошки такий бур'янчик, айстри. І вона непогано виглядає. Ніжки свої червоненькі там показує. А там під сонцем зовсім оця така димчата, більш жовта. Оце моя новенька покупочка. Вчора купила, посадила. Повезло так. 40 гривень такий великий кущик. Розпродавали. Луки повідцвітали. Водозбір також відцвітає. Трояндочки також поспішають. Ця погано вийшла з зими, піднімається. Тут рядочок я пересадила, буду щось працювати над цим. Он на третій день зовсім така нещасненька. Так. Ну, це Golden Celebration, це я вже пам'ятаю назву. Розсадила я тут свої рослинки, інакше вже переробляються знову ідеї. Очка. Такі гарні очка були, позакривала. Також дуже жуки поїли сильно. Там буде жовтенька підніматися.
Червону гілочку я нагнула одну, і вона видала отак мені красоту таку. Спірейка вже зацвітає. Така волна. Гусеничка. Ага. Там хто у мене ховається? Хто в мене такий гарнюнький там сховався? Ну, красота. Тут дві гарнюнькі відцвіли вже. Я їх без назви на базарі купила. Там новаліс вже дав квіточку першу гарну. Ще буде. Монарда піднімається, флокси тут насіялись трошки, лілейники. Це просто якась боротьба з комарами. Там темна одна дуже швидко відцвіла. Моя же гарнюча хоста, блакитний ангел. Цього трошки погризена. Доцвітає, це новенька буде квітнути. Намагаюся утримати вербенник. Гарнючий же ж. Гарний. І отак з ромашками красота. Але що ж ти зробиш, що він дуже любить заполонити все на світі. Марш! Комарище. Астранцію купила. В цьому році посадила. Росте ця акебія, як собі їй хочеться. Ого! Ну таке комарище, що ого-го, громадне. Я маленьке, тут таке здоровецьке. Міскантус китайський піднявся, а зебріна, схоже, так і пропав. Ніяк не очікувала, що може пропасти. Ну, що ж, значить, якщо не вийшов, значить, буде міскантус тільки. Полинь, я люблю полинь. І квітне гарно. Він мені нагадує, ой, весняну мімозу. Не обрізала ще одного. Хости мої там піднімаються потихеньку, роджерсії.
Там ще буде квітнути у мене пасконник гарний. А ну, рибки, ви там є? Ой, їх бачили, вони. Вон є, є, є. Побігли, побігли, побігли. Побігли, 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 побігли. Є. Манюнькі. Манюнькі такі гарнюнькі. Горобчики молоденькі вчаться літати. Нема часу закінчити цей водойму края зовсім. Але то таке, знаєте, новини читаєш, гроші на інше важливіше йде. І там є жовта. Біла вже сховалася спадки. Закрився. Ой. Звіробій декоративний. Гарний такий. Там я насадила, айстри будуть всередині всі в землі, там повно тюльпанів. Зверху розсада айстрів, зверху на мені комари. Залишилась непродана Голден Тіара. Квітнути вже буде. Квіточки дасть. Тут ягідки зріють. Так. То у мене тут красивенький. Не закрився, не сховався, не злякався темної ночі. Є такий красунчик, там білий ірис. Сибірський, сирійський. Господи. Ожинка формується, ягідки. Піони заховалися за календулою. Півонія там ще є. Вже є ягідки трошки чорненькі. Золотиста смородина. Це гібіскус буде махровий, але він ще маленький, тому тут ховається. Вон, півонія. І відцвітає, і погризена. Та вона вже тиждень більше. Так що непогано.
Так, ще трошки жимолоська в мене їстівна. Там і зріє. Ще будуть ягідки. Пухироплодник. Мої красунчики. Спаржа. Ріють кущики є, але це старий сорт він з колючками. Агрус. Йошта ніколи не підводить. Ці деревця сливки, навіть я, і та яблунька, вони всі хворіють в цьому році у мене. То в тому році хоч трошки ягідок дали, а в цьому році всі хворіють, я їх бризкаю потрошку. Так швидко виросла я тут і не глянула на цю капусту. Маленька така була ще зовсім недавно. Батат таки буде, слава Богу. Розсада така манюнька була. Арахіс піднімається. Така капусточка тут різна. І цвітна, і брокколі, і білокачанна. Картопля моя там вже починає квітнути. Помідорки в мене тут вже також і на вулиці квітнуть, і в тепличці. Все бігом-бігом, бо комари погризуть, з'їдять. Трояндочки мої. Он спаржа. Ай-яй-яй, красунька. І глуш. Глуш. Там ще дві новенькі на підростанні троянди. Ростуть. Оце щось деревце не дуже. Ну, та абрикоса пропала, що я вже рятувала, рятувала. Поки що не чіпаю. Так стоїть там. Огірочки. Оце вони нарешті почали прокидатись, то я сюди палички поставила. Бо вже тут три перчика посадила. От, погано зійшли. Кукурудза. Тут я досаджувала, в іншому місці взяла. Від жуків вже картоплю побризкала актофітом. Ух ти гад, сидить в наглу кров мою п'є. Люпін вже зрізаю. Мені так багато не треба, щоб сіявся.
Там велика робота серйозна робиться. Треба закінчити. Тут собі тепличку залишила як поки що як робоча зона. Вірьовочки всякі, добрива. І там реставрація меблів. Бігом, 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 бігом. Тепличку відкривати не буду. Там піднімається все. Там все. Порядок вже навела. Капуста така вже в мене. Огірочки там вже цвітнуть. Квіти впустили. Цвітають. Так. Бурячки вже такі, що можна і проріджувати. Морковка, там диньки. То якийсь пакетик погано зійшов, то я досаджувала іншим. Так. Іриси тут хворіють, от я їх не побризкала. А треба було б. Дерева бризкала, і іриси якось не. От цибулька виходить, кавунчики тут будуть підніматися, звільнятися їм місце. Ця цибулька, що я навесні посадила, якось вся пішла в стрілку. Я і не планувала її на зиму нічого. Не з моїми масштабами. Лікарська ромашка, і там гарний нарцис сидить. Але все-таки стільки піти. Малинка. Тут або збоку щось пішло, що я дуже сумніваюся, або взагалі не вижила оця новокуплена малина. Відновлюю те, що було куплено свого часу, відновлюю все. Так, тут аби бур'ян не ріс, складаю. Насіялося в мене сокірки, насіялися в мене однорічні, а то в мене кам'яна головка, салат. Насіялися в мене однорічні дельфініуми. Ну що, дерева, дерева. Вон вже начебто дві побризкала фітоспоринами. Вже такої немає попелиці.
А то взагалі дерево вон таке. Садовник обрізку зробив. Щось вийшло, незрозуміло що. Може, садовник і не винен, але восени я буду сама отам прибирати, внизу проріджувати. Там все одно ні плодів щось нема. І жодного разу, до речі, не було. З тих пір, як купила. Так, сунички, полунички потрошку є. Маленька скубає. Горошок також скубає, між горошком також помідорки, бо горох піде, грибрядка не пустувала. Те досаджено, а це раніше було посаджено. Розсада. Часничок, стрілочки, щось дуже пожовтів одразу. Прям таки обіжився. Ой, де тут черешенька? Ну, це смішно, одну-дві шукати. Це Чкалова сорт. Дуже рання, вона рідко коли буває в моїй зоні. Якісна. Салат, рукола, морковка і посередині з одного боку ожина, мої корішки, корінчики, з другого боку куплена лохина. Восени посаджена. Багаторічна цибуля. Тут я косила, вже пізно не прибирала. Так, шпінат вже відійшов. Грушка трошки зав'язується, також побризкана. Вон різниця одразу. Вон. Молоденьке пішло. Ремуси живенькі, а мої квіточки квітнуть. Отак. Все. Все, все, все досить. Німфеї є, звичайні, простенькі. З болота не викопані, люди подарували. Ой-ой-ой, плаває, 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 плаває. Красунечка. Все. Всього найкращого. Мирного нам всім неба. Дай Боже захисту нашим захисникам.